Так, видно презентацію?
Так.
Є, да? Ну, дивіться, я спробую оперативно розповісти, чому все ж таки я хотів би побачити вас на нашій програмі, оскільки не то, що там, знаєте, об'єктивно, не об'єктивно, опосередковано, я висловлю думку тих спеціалістів, які зараз працюють в агробізнесі. Отже, ну, для початку, одну хвилинку. Я являюсь гарантом даної програми. Тобто в даному випадку гарант – це людина, яка буде супроводжувати вас від моменту вступу фактично і до отримання диплому. Я працюю зі студентами, які вступають на даний напрям, на освітню професійну програму по цьому напряму з точки зору як і консультант з написання певних робіт, з написання дипломної роботи. Я відповідаю за те, щоб всі викладачі з вами зв'язувалися під час наших навчальних дисциплін. Я сам викладаю декілька дисциплін на цій програмі. Тобто, якщо ви вступите на цю програму, ми з вами будемо бачитись, чутися, переписуватися досить регулярно. Тому що, як правило, магістратура – це вже інший рівень, ніж бакалаврат, і є певні речі, на які треба звертати увагу вже під час навчання. Знову ж таки, це і робота з домашніми роботами, скажімо так, вибір дипломної роботи, розподіл наукових керівників, практика і так далі. Тому, якщо хочете з ними попрацювати з нашою командою, запрошуємо на цю програму. В нашій команді багато викладачів, але ось якраз я навожу тих, які є, скажімо так, основою нашої програми. З даними викладачами ви будете зустрічатися на основних і вибіркових програмах. Щодо самих програм, то ми в цьому році внесли зміни до нашого навчального плану, оскільки ми бачимо, що студентам не вистачало знань з технологій, з організації саме агробізнесу. Ну, я думаю, що якщо ви вже десь були на інших програмах з напрямку економіка, саме на презентаціях, то вам вже, мабуть, сказали, що є загальна підготовка, цикл, це глобальна економіка і методологія, вона читається на всіх напрямках галузі знань 051 економіка. Так само і на агробізнесі. Далі у вас є досить таки цікавий цикл дисциплін, який повністю дозволить вам опанувати матеріал і зрозуміти сутність діяльності в агробізнесі. Зверніть увагу, що тут досить таки цікавий спектр дисциплін. Тут є і технологія агровиробництва, тому що ми розуміємо, що не всі до нас вступають на цю програму зі знанням агровиробництва. Десь хтось чув, але, як правило, показує досвід, що студенти мають невеликі знання. Тому ми в цьому році додали цей предмет.
Зверніть увагу, що тут є і управління, цикл дисциплін з управління, є і економіка, є навіть аграрна політика. Чому такий широкий цикл? Тому що спеціаліст, який працює у сфері агробізнесу, він дійсно працює і в місті, і в регіоні, і читає закони, він повинен орієнтуватися, за яка загальна політика в державі, і тому от якраз цикл цих основних дисциплін, він дозволяє опанувати цей матеріал. Таким чином, у вас може бути шість основних дисциплін. Ви бачите, там, де одинички, це ваші основні дисципліни, перший семестр, і три основних дисципліни у другому семестрі. Коли ви до нас вступаєте, ви також обираєте вибіркову складову. Я вам також потім допомагаю як гарант з точки зору вибору цих дисциплін, тому що при тому, що є навіть анотації, все рівно у студентів багато запитань, що це за дисципліна, хто її читає, <clears throat> яка наповненість цих дисциплін. І от я окремо тоді присвячую один вечір там чи день. При необхідності ми можемо також долучати і представників кафедри, щоб вони розповіли нам, що це за дисципліни. І таким чином ви в другому семестрі обираєте ще плюс 6 вибіркових дисциплін із 9, які є в переліку. Зверніть увагу, знову ж таки, тут є різні дисципліни за різним спрямуванням. Є дисципліни, які направлені, наприклад, на економіку сільських територій, тому що це дуже важливо з точки зору зараз відбудування України після військовий час. Тут є, наприклад, напрямки для поглиблення бізнес-діагностики підприємства, якщо вам буде цікаво. Є інноваційний розвиток, не менш важливий, особливо це питання буде досить, я думаю, актуальним після, знову ж таки, військовий час. Далі стратегічні дисципліни і так далі. Таким чином, <clears throat> при необхідності я консультую як гарант студентів. Ми детально розбираємо, що це за дисципліни, які компетентності ви будете набувати під час вивчення цих дисциплін, і, як правило, потім після обговорення студенти без проблем обирають ту або іншу дисципліну. Ну і завершальним фактично етапом це є третя складова, так звана практична підготовка. Що тут передбачено? У вас буде в третьому семестрі окремий тренінг з агробізнесу та агротрейдингу. Крім того, у вас передбачено <clears throat> дві практики. Перша практика – це після другого семестру у червні, і потім велика практика з середини вересня і до фактично середини листопада.
Чому ми зробили дві практики? Перша практика, вона є ознайомчою з підприємством. Були такі у нас випадки, що дійсно студенти обрали підприємство, йшли на практику, а там були проблеми із отриманням інформації. Тому в таких випадках, якщо дійсно ми бачимо, що недостатньо інформації для написання дипломної роботи і взагалі звіту з практики, студент змінював підприємство на таке, яке давало більше інформації. <clears throat> Ну і велика практика – це вже фактично стадія написання вашої дипломної роботи, оскільки потім у вас буде її захист. Таким чином формується наш навчальний план, і в листопаді місяці, як правило, ті студенти вже повертаються до більш детальної роботи з науковим керівником. Там в листопаді дуже багато роботи, тому що перевірка і на плагіат, і попередній захист, і підготовка якісних презентацій до захисту. І, як правило, потім у грудні студенти виходять на захист цієї дипломної роботи. Тому, якщо ми говоримо от про ці речі, да, то хотілося б відзначити, що у нас досить така розширена в даному випадку база практики. У нас є домовленості з багатьма підприємствами аграрними або агропромисловими. Куратором практики є Іваненко Федір Вікторович, він займається якраз цими питаннями. Тому є два варіанти на практику. Це або студент сам говорить, що я маю зв'язки з таким підприємством, або, наприклад, ми пропонуємо практику, причому у нас досить великий такий регіон. От, наприклад, навіть є домовленість із Закарпаттям, з дослідною станцією, і там от студенти люблять там бувати на практиці, тому що там і цікаві речі можна побачити, і до війни там поруч <laughs> там де є за кордон, і практика, і можуть там поїхати на екскурсії, як такого. Але це, скажімо так, ну, підприємство невелике, багато там не вміщається. Але якщо ми говоримо про більш гігантів, да, от, наприклад, МХП, Нібулон і так далі, то це досить серйозні практики, і зачасту у нас студенти там залишаються працювати. От кожного року у нас агрохолдинги такі, один-два студентів забирають до себе на роботу. Причому це гарні робочі місця, гарні перспективи для розвитку. До речі, от у нас зараз ми спілкуємося з іншою агрофірмою, яка також, от, я думаю, буде ще презентація на наступному або через 2 тижні. Також собі шукають інноваційних студентів для того, щоб з ними розробляти ряд проєктів і впроваджувати їх в агробізнес. Якщо у вас є питання відносно, коли ж ви будете студентами, то фактично це рік і 4 місяці навчання. Зарахування у нас з 1 вересня відбуватиметься, щоправда, там є ще добір студентів, і фактично випуск буде у грудні 2024 року.
Як я і говорив, що листопад у вас буде досить таки активний, в грудні на початку буде захист дипломної роботи, потім ця робота оформляється, відповідно, ви матимете статус магістра. Буває, запитують, а що з бюджетними місцями? Ну, я тут детально не скажу, я знаю, що в попередньому році нам виділяли 5 місць на бюджет. Ну, на фоні інших спеціальностей це нормальна кількість, тому що, я думаю, ви знаєте, чули, що міністерство кожного року зменшує кількість бюджетних місць на магістратуру. Але у нас місця такі є. Якщо раптом ви не поступили на бюджет, то у нас є і контрактні місця. В цьому році вже було прораховано вартість навчання, підняли по всьому університету, знову ж таки інфляція, інші процеси. І рік навчання на контракті у всьому університеті буде становити 44 900. Це за рік навчання. А за весь термін навчання орієнтовно 67 тисяч гривень. Це стосується всіх програм, які начитаються в університеті. Ну, вам вже сказав Олександр Юрійович про те, що ви складаєте два іспити. Перший іспит ЄВІ, так званий, він буде містити <clears throat> загальні компетентності і знання з іноземної мови. І сумарно коефіцієнт ваговий буде 0,4. І другий – це предметний тест з економіки та міжнародної економіки. Ваговий коефіцієнт 0,6 фактично. І з цих двох іспитів формуватиметься ваш так званий прохідний бал. Там, здається, є три можливості, три подачі, да, Олександр Юрійович? Я в тому році було три чи п'ять, я не пам'ятаю. Здається, три.
20 заявок, з них 5 на бюджет можна подавати.
А, 5 все-таки, да? 5 на бюджет. Тому дійсно ви можете обґрунтовано до цього підходити творчо. Всіх запрошую до нас також здавати документи. Ну, вже говорили про певні строки. Я знаю, що з 8 вже починається реєстрація на ЄВІ і на інший іспит, тому прохання до вас, до ваших колег, обов'язково реєструйтеся з 8 травня на відповідній базі. Там потім буде для вас оголошено дні іспитів, і якщо розібратися, то з 1 липня ви потім зробите свої особисті кабінети і зможете розкидати нам ваші заявочки. Фактично, оця вся інформація є на сайті нашої вступної кампанії, тому спокійно можете там це все передивитися. Тепер, от якщо у вас виникає питання, чому саме агробізнес? Ну, я не той, що хочу там переконати, да? Просто тут треба логічно подумати сферу діяльності, яка буде основною або передовою наступні роки в Україні. Ну, дивіться, давайте просто логічно подумаємо. Агробізнес і навіть і до війни був на передових позиціях. Якщо ви подивитесь статистику, подивитесь офіційну інформацію, то велика частка ВВП, Залучених коштів із-за кордону, експорт, імпорт – це все належить до агробізнесу. <clears throat> Крім того, всі ми слідкуємо за останніми новинами і бачимо, що при тому, що зараз там от прифронтові території досить пострадали, агробізнес там поки що знову ж таки себе веде, відчуває себе некомфортно із-за війни, але всі чудово розуміють, після перемоги там дуже багато роботи. От ми тут робили різні розрахунки, от я досліджував, по моїх прогнозах десь за кордон виїхало в межах 2 мільйонів людей, які працювали в агробізнесі. Якщо вони не повернуться, це буде досить велика ніша вільних вакантних місць в цій сфері. І у вас от є якраз можливість цю нішу потім заповнити, тому що реально сьогодні треба готувати спеціалістів, які вмітимуть управляти агробізнесом, да, його відроджувати. Тут дуже буде багато різних проєктів розвитку, проєктів відтворення. І от сьогодні вже агрохолдинги, які зараз тимчасово не працюють на цих територіях, вони вже шукають собі людей, молодих, інноваційних, які потім будуть працювати в агробізнесі і, зокрема, з іншими інноваційними проєктами. Тому я думаю, і я навіть переконаний, що <clears throat> агробізнес і наступні там 20-40 років він буде вимагати наявності якісних спеціалістів. Якщо ви думаєте, що можна прийти в агробізнес без мінімальних якихось знань і зразу працювати, то ви помиляєтесь. Сьогодні вже роботодавець вимагає, щоб були якісь мінімальні хоча б знання в цьому напрямі, щоб були певні компетентності, вміння. І от фактично ми ці компетентності вам надаємо, коли ви вступаєте на нашу програму. Отак коротенько, коротенько я розповів вам про наш напрям. Будь ласка, у кого які запитання? Роман, Тетяна, Надія, будь ласка. Можливо, вас щось цікавить. Ну, з Романом я вже працював на одному із предметів. Так, Романе?
Так. Ну, у мене питання: а скільки було студентів, допустимо, в 22-му році поступило на дану магістерську програму?
Ну, дивіться, у мене було, здавало, заявок було біля 30 заявок, ті, що подавали. На іспит прийшло 21, інші щось там були, мабуть, проблеми, да? Зарахували ми 12. Оце так чесно було. Але у попередньому році досить був великий наплив із КПІ. Із КПІ. От у нас навіть зарахованих є декілька студентів із КПІ. І вони мають такий досить таки малопотужний рівень знань з економіки. Тобто, в цілому, ми набираємо середній рівень, от 20 чоловік, це, щоб ви розуміли, середня група, розмір групи по університету.
Перед цим було 10, там було колись 15.
Угу, дякую.
Заочної форми у нас немає, не передбачено. У нас взагалі лише небагато програм, які мають заочну на магістратурі. Ну, це вже, якщо треба, вам Олександр Юрійович розкаже про заочну. Ну, тут нема заочки, відразу кажу.
Ну, у нас заочна на факультеті є тільки з бізнес-економіки, менеджменту бізнес-організацій і буде дистанційна цього року з підприємництва.
Тобто 3 із 6, половина.
Із семи у нас 7 програм. У нас, да.
А 7 навіть даже, да, буде. Тому ще раз, да.
Цифрове врядування. Забувся, у нас цифрове врядування теж заочна форма.
Ну, половина фактично тоді, да.
Так.
Тому дивіться, у вас є дійсно вибір подавати на інші програми, інші дисципліни. Ми гарантуємо, що Олександр Юрійович активно у нас також читає дисципліни управління вартістю, там іншу організацію читає. Гарантуємо, що при вашому бажанні отримати знання, да, ви їх отримаєте.
Да, я хотів би додати, що от коли ви закінчите цю програму, ви будете економістом, який добре розбирається в агробізнесі. Тобто не загальний економіст, а з розумінням саме агробізнесу, аграрних ринків, трейдингу. До речі, трейдинг, як такий, торгівлю, не вивчає ні одна, мабуть, у нас програма магістерська, саме в нас ми вивчаємо. Тобто ви будете розуміти умови поставки, ви будете розуміти, як порахувати ефективність угоди, як хеджувати ризики цінові в трейдингу. Ми будемо з вами на моїй дисципліні розглядати способи хеджування, розраховувати все це, ефективність, неефективність, базис контракту ф'ючерсного, всі ці нюанси. От, ризики.
До речі, да, кажіть, кажіть.
Да, так. От, і от оці всі нюанси по трейдингу ми з вами пройдемо, зробимо, ви дуже добре вивчите.
Кажіть, кажіть.
У нас є дуже класна дисципліна по управлінню вартістю, вона з наступного року буде обов'язковою. За американським підручником, це вважається кращий у світі підручник саме з фінансового менеджменту. От, і ми будемо розглядати, як оцінювати, управляти і які фактори впливають на вартість бізнесу. Ну, з акцентом на агробізнес, тому що на прикладі конкретних підприємств агробізнесу ви будете це робити. Такі нюанси. Олександр Володимирович сказав, що ми вводимо дисципліну, щоб підтягнути і вас до розуміння, до якогось одного рівня по розумінню технологій в агробізнесі, тому що у нас минулий рік і цей рік немає випуску бакалаврів цієї освітньої програми, буде тільки через рік, так, і там вже вони будуть більш підготовлені, хто буде вступати, розумітимуть технології, а зараз немає, і більше того, вступають з інших університетів і дуже багато з інших факультетів до нас на освітню програму.
І тому у нас буде ця дисципліна нова введена, де вас ознайомлять із основними технологіями, організацією виробництва в агробізнесі. Ви це будете також розуміти. Це такі ключові моменти, мабуть.
Крім того, дивіться, от у нас виходить так, що кожного року, коли ми набираємо магістрів, у нас дуже багато, ну, от половина, да, от, я знаю, половина зараз сучасних магістрів, вони працюють в агробізнесі, працюють в агротрейдингу, да, продають сьогодні зерно, там, інші види продукції, і їм оці фактично робота і навчання доповнює один одного. От вони зараз, я з ними спілкувався, будуть писати дипломну роботу по тих підприємствах, на яких вони працюють. Крім того, у них додавались знання загального рівня, да, з агробізнесу. І от вони вважають, що це дійсно класно, коли знайшли роботу в агробізнесі, тут навчаються, і це виходить гарно поєднати в них. Тому, в принципі, якщо ви зацікавлені працювати в цій сфері, а сфера, знову ж таки, наголошую, сьогодні ми відчуваємо, що буде великий попит після війни, так, на таких спеціалістів, то з точки зору позиціювання на ринку праці у вас є досить великі гарні шанси. Я скажу так.
Да, ну навіть не тільки після війни, і вже зараз є попит.
Ну і зараз, да. От у нас зараз, я кажу, звертаються вже.
До нас регулярно звертаються компанії, які хочуть знайти хороших спеціалістів, які розуміють і хорошу економіку, і розуміють агробізнес. Ну, якщо у вас ще знання іноземної мови хороше, то взагалі вам ціни немає.
Да. Особливо в агротрейдингу. Тому що дуже все ж ви знаєте, що основна продукція вивозиться за кордон, багато договорів, багато спілкування це іноземною мовою.
Звичайно.
Так, ще, можливо, які у вас запитання? Я бачу, там Софія до нас під'єдналася, можливо, у Софії є запитання.
Та ні, поки що немає, все зрозуміло, дякую.
Добре. Ну, а взагалі, от, можна вас так теж запитати, от, як ви відчуваєте от, агробізнес з точки зору майбутнього, наскільки він перспективний? От давайте, якщо у вас є бажання, подискутуємо на це питання. Хто хоче сказати?
Та досить перспективний, прям дуже перспективний.
Ну, от дивіться, от якби у вас була можливість, от ми студенти працюємо, взяти там 1000 гектарів землі, ви б пішли б власником, от купили б цю землю, да, якби була така можливість, працювали б на цій землі, чи все ж таки б ще задумалися?
Звісно, працювала.
Та, звісно, що купити.
Романе, не почув вас?
Та, звісно, 1000 гектарів купити?
Ну да, хоча б, да, для початку.
Або в оренду взяти можна.
Та, звісно. Та, звісно, так. Так.
Тут зразу питання виникає.
Ну, якщо є на це суми, то купили.
Да, зразу виникає питання, 1000 гектарів, хай навіть по $1000, це зразу $1 мільйон.
Та, я скажу, якби були гроші, то ми б купили.
Мільйон, да, мільйон.
Так. Тому дивіться, дійсно, тут я запрошую вас, запрошую ваших колег. У нас, знаєте, як часто буває, один зайшов, послухав, потім приводить ще з собою друзів. Тут, знаєте, аж буває такий пакетний варіант. По три, по чотири знайомих. Там десь, знаєте, такі були випадки, що наша студентка закінчувала в нас, а потім ще і сестру привела з іншого вузу. І такі випадки бувають. Так що обов'язково приходьте самі, приводьте ваших друзів, хоч веселіше буде навчатися разом. Ми маємо надію, що все ж таки вже з 1 вересня буде навчання або змішане, да, або вживу, тому що, ну, все ж таки, давайте чесно, хочеться спілкуватися <clears throat> вживу, бачити ваші емоції, такі живіші були <clears throat> ситуаційні розрахунки і так далі. Так що запрошуємо.
Дякую.
Да, не знаю, як студенти, але я скучив вже за навчанням в аудиторії.
Я теж. Так, ще можливо якісь запитання?
Так. Софія, радий вас бачити.
Та, я вас також.
Хорошо, обов'язково до нас вступайте.
<clears throat>
Так, ну що, тоді я зупиняю.
Так, ну що, нема запитань тоді?
Да, я зупиняю тоді